Вітаю, НТА-новини підсумовують події інформаційного понеділка двадцять восьмого січня. Сьогодні в нашому випуску дивіться таке. Реквієм за демократію. Проміжні вибори до обласної ради двадцять сьомого січня не відбулися. Сьогодні це офіційно визнала місцева Т В К. Кадрові ротації. Микола Жук звільнений з посади начальника міського управління транспорту. Його місце займе екс-керівник департаменту Євро дві тисячі дванадцять Олег Засадний. Трофей для гостей. Запорізьке «Ферро» у Львові здобуло Кубок баскетбольної суперліги. Політехніка зупинилася на півфінальній стадії турніру. Реквієм за демократію. Проміжні вибори до обласної ради двадцять сьомого січня не відбулися. Сьогодні це офіційно визнала місцева Т В К. Повторне голосування відбудеться на початку квітня. Тим часом експерти кажуть, майже повна відсутність протестів у суспільстві на очевидне порушення Конституції свідчить про пасивність людей. А це може зіграти фатальну роль на президентських виборах дві тисячі п'ятнадцятого року. Володимир Глечок з подробицями.
Обласний тервиборчком приймає формальне рішення. Голосування не відбулося. У десятиденний термін має бути оголошена дата повторного волевиявлення. Орієнтовно восьме квітня. Утім, грошей на вибори і далі немає.
Депутати обласної ради все ж таки роблять ставку на отримання коштів з державного бюджету. І це е, найбільша проблема, як на мене, і це хибний підхід в цій ситуації, яка склалася. Якщо е, розуміти все правильно, що вони дійсно роблять все ж таки ставку на отримання цих коштів з державного бюджету, то я маю великі сумніви, що вибори відбудуться там на початок квітня.
В обласній адміністрації отримали чергове роз'яснення з Кабміну. Вибори має фінансувати область. Тепер вихід один – скорочувати регіональні програми і паралельно намагатися здешевити кампанію. Що на це скажуть депутати облради, невідомо, от експерти та громадські активісти у своїй позиції єдині.
Вибори повинні ці відбутися, і має бути прийнято перед наступними виборами рішення про зменшення кількісного складу Львівської обласної ради. Але зараз вирішувати, що Кам'янецький район не має бути представлений в обласній раді, бо то, бачите, забагато на нього треба, такого не може бути.
Експертів також дивує пасивність політичних партій та й самих виборців. Мовляв, порушено основний закон держави, а жодних масових акцій протесту немає.
Якщо дивитися з зовнішнього кола, тобто десь там з Києва, на загал ситуація виглядає таким чином, що мали бути перевибори, і їх просто не відбулося. І немає ніякої реакції, жодної, ні з політичних середовищ Львівщини, крім удару, там, по-моєму, не зробили заяву десь тиждень тому. Е, жодних мітингів, жодних протестів. Тобто це є такий дуже, думаю, ключовий індикатор перед дві тисячі п'ятнадцятим роком, який багато про що говорить, ну, власне, про стан галицького виборця, галицького політичного середовища, Я думаю, що ну, достатньо боляче ті всі речі можуть вдарити рикошетом у дві тисячі п'ятнадцятому році.
Єдина слабка надія, що зрив голосування двадцять сьомого січня мав би збільшити явку виборців на повторне, якщо таке взагалі буде. Мовляв, скандальна епопея навколо волевиявлення, що не відбулося, приверне увагу багатьох людей, які, можливо, вирішать прийти на дільниці у квітні. Наразі ж досвід сусідів Івано-Франківщини, де проміжні вибори таки провели, великого оптимізму не вселяє. В обласному центрі явка на дільницях склала лише тринадцять відсотків, а у двох районних округах, відповідно, двадцять п'ять і п'ятдесят шість відсотків.
А поки усі переймаються тим, що до облради не потрапили нові депутати, питання є до уже діючих. За офіційними даними, лише семеро обранців із ста шістнадцяти не пропустили жодної сесії. Натомість є такі, що із вісімнадцяти засідань були лише на двох. Не менше цікава ситуація із зверненнями депутатів до органів місцевої та державної влади в інтересах виборців. З'ясувалося, що лише восьмеро депутатів зробили їх близько вісімсот, це шістдесят п'ять відсотків від загальної кількості. Натомість тридцять дев'ять не подали жодного. Статистику відвідуваності брали із списків реєстрів, у яких депутати розписуються власноручно. Саме вони є головним підтвердженням присутності обранців на сесії. Згідно цих документів, усі вісімнадцять засідань у дві тисячі дванадцятому році відвідали свободівці Михайло Барбара, Юрій Зірченко, Галина Пирч, Володимир Тістик і Володимир Чехут, а також депутати від фронту змін Михайло Кадикало і Ігор Криськів. Натомість, якщо вірити цим спискам, найменше засідань лише два відвідав позафракційний Микола Криштопа. Свої рекордсмени є і серед депутатів, які подавали свої запити до тих чи інших органів влади. Трійка найактивніших тепер уже нардеп Ярослав Дубневич, рухівець Олександр Ганущин та Оксана Юринець з «Удару». На трьох вони подали чотириста шістдесят сім звернень, це сорок відсотків від загальної кількості. Натомість антирекордсменів набагато більше.
тридцять дев'ять депутатів не подали жодного звернення, в тому числі Мирослав Сеник, Сендак Михайло, Сендега Олександр, це екс-голови обласної ради і Львівської обласної державної адміністрації. Просто для прикладу ці прізвища впали в око. шістнадцять депутатів зробили по одному зверненню, одинадцять депутатів по два звернення. Загалом тисяча двісті чотирнадцять звернень.
Втім, і тут є свої нюанси. Результативність таких звернень на загал невідома. Про те, як відреагували чиновники на їхні запити, знають лише самі депутати. В облраді такої інформації не мають. Кадрові ротації. Микола Жук звільнений з посади начальника міського управління транспорту. Разом з ним залишить своє робоче крісло його заступник Андрій Білоус. Про це сьогодні розповів міський голова Андрій Садовий. На звільненій вакансії мер одразу ж знайшов наступників. Відтепер керувати міським транспортом буде Олег Засадний, який до того очолював департамент Євро дві тисячі дванадцять. Його заступником призначено вихідця з цього ж структурного підрозділу Олега Вілюру.
Микола Жук і Андрій Білоус повернуться на роботу у Національний університет «Львівська політехніка», зазначив мер Львова. Нагадаємо, пан Жук очолив міське управління транспорту у липні дві тисячі одинадцятого року перед впровадженням нової транспортної схеми. За період нетривалого керування цей чиновник зажив скандальної слави. На початку року через незадовільну роботу міських маршруток його під час доповіді на сесії міської ради депутати-свободівці вигнали із зали засідань. Також обранці з цієї ж причини неодноразово вимагали звільнити з посади Миколу Жука. Мер Андрій Садовий тоді зазначив, що міняти керівника управління транспорту міста під час впровадження нової схеми руху маршруток недоцільно, і зробив це зараз. Право на захист сімдесят сім мільйонів гривень. На таку суму минулого року з державного бюджету профінансували соціальні виплати інвалідам з дитинства та дітям-інвалідам. У мерії кажуть, на сьогоднішній день у Львові таку допомогу отримують шість з половиною тисяч осіб. Більше того, чиновники наголошують, якщо неповносправні втратили годувальника, то мають право не на одну, а на дві пенсії.
Інваліди з дитинства або діти-інваліди, говорить начальник відділу пільг та соцдопомог управління соціального захисту Львівської міськради Леся Дронь, маючи право на отримання пенсії, перш за все повинні оформити необхідні документи. У цьому їм допоможуть фахівці єдиних приймалень, що працюють при відділах соціального захисту. Також усю необхідну інформацію можна почерпнути на спеціальному інтернет-ресурсі.
Державна соціальна допомога призначається в розмірі сто відсотків прожиткового міні-, мінімуму, встановленого для працездатних осіб, для непрацездатних осіб. Це на сьогодні є вісімсот дев'яносто чотири гривни. Та додатково призначається виплата в розмірі, відповідно, інвалідам з дитинства підгрупи А сімдесят п'ять відсотків прожиткового мінімуму, підгрупа Б п'ятдесят відсотків. Інваліди з дитинства другої групи мають право на державну соціальну допомогу, призначається вірніше в розмірі вісімдесят відсотків. Також призначається адресна соціальна допомога. Інваліди третьої групи шістдесят відсотків і діти-інваліди це є сімдесят відсотків прожиткового мінімуму.
Разом з тим, наголошують чиновники, ті інваліди з дитинства, у яких один з батьків помер, мають право також на призначення додаткової пенсії у зв'язку із втратою годувальника.
Як правило, в органах пенсійного фонду призначається пенсія відповідно до заробітної плати годувальника або до, до наявного страхового стажу і призначається адресна допомога. Тобто в органах пенсійного фонду інвалід з дитинства або законний представник дитини-інваліда буде отримувати також соціальну виплату в розмірі не менше соціаль-, прожиткового мінімуму. Виглядає так, що орга-, державні, що інваліди з дитинства або діти-інваліди будуть одночасно отримувати дві соціальні виплати – вісімсот дев'яносто чотири в нас, як мінімум, і вісімсот дев'яносто чотири в органах пенсійного фонду.
На сьогоднішній день, каже Леся Дронь, державну соціальну допомогу і пенсію по втраті годувальника у місті вже отримує понад тисячу шістсот осіб. Степан Грицюк, Юрій Гелетович, ен те а Новини.
Стислий огляд інших важливих подій дня дивіться далі. Мер Львова Андрій Садовий проти подорожчання проїзду у маршрутках. Про це він сказав журналістам, коментуючи рішення конференції перевізників, прийняте минулого тижня, про підняття тарифу з двох гривень до трьох. Мер порадив транспортникам підійти до мешканців і поговорити з ними. Мовляв, ми живемо серед великої кількості незаможних людей, яким не вистачає грошей навіть на продукти. Нагадаємо, ще з одинадцятого грудня через подорожчання пального і збільшення мінімальної зарплати перевізники Львова заявляють про необхідність перегляду тарифу на перевезення у автобусній мережі міста. Грип добрався до нас. У Буському районі Львівщини зафіксовано перевищення епідемпорогу захворюваності на грип та ГРВІ. Як інформує прес-служба Львівської облдержадміністрації, за підсумками моніторингу, проведеного санітарно-епідеміологічною службою у Львівській області, впродовж двадцять першого — двадцять сьомого січня дві тисячі тринадцятого року у області захворіло на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції десять тисяч шістдесят чотири особи. Питома вага уражених дітей до сімнадцяти років становить п'ятдесят п'ять відсотків. Відмічається ріст захворюваності у порівнянні з минулим тижнем в одну цілу та дві десятих раза. Проте загальний епідемпоріг по області не перевищено. Наслідки негоди станом на сьогодні ще сімнадцять населених пунктів на Львівщині та десять частково залишаються знеструмленими. Найбільше з них дев'ятнадцять у Жовківському районі, чотири на Сокальщині, два на Радехівщині та один населений пункт у Яворівському районі. Про це повідомляє Департамент цивільного захисту Львівської облдержадміністрації. Повністю відновлено електропостачання у Бродівському, Городоцькому, Кам'янка-Бузькому та Мостиському районах. Тигри, леви, дикобрази, а ще акробати, еквілібристи і, звісно ж, клоуни. У львівському цирку нова програма «Арена сміливих». Цього разу найбільша потіха для наймолодших, адже до Львова привезли рекордну кількість звірів. Лише десяток левів та тигрів щодня з'їдають близько сотні кілограмів м'яса. Втім, адміністрація цирку запевняє, зима у Львові для звірів не перешкода, оскільки після ремонту приміщення обладнали спеціальною технікою, а тому звірі не відчувають дискомфорту.
Із тиграми, левами та іншими звірями сімейна пара Юлія та Микола Козирєви працюють не перший рік. Кажуть, побороти страх перед хижаками допомагає не лише велика любов до тварин, а й те, що розуміють один одного просто без слів.
Прежде всего, для дрессировщика это любовь к животным, внутреннее чувство, понимание животного.
Найголовніше для дресирувальника – це любов до тварин, внутрішнє відчуття і розуміння їх. В цьому полягає весь секрет успіху роботи з тваринами.
На этом, в принципе, основывается вся дрессура.
Бо якщо нема бажання, то цього навчитись просто неможливо.
И опять же, если ты хочешь быть дрессировщиком, курса как там дрессура, это все только на внутреннем чувстве, на любви к животному.
Такого курсу, як любов та розуміння тварин, не існує.
До речі, номери цих двох дресирувальників високо оцінили закордонні гості. Відтак запросили українських циркачів до Німеччини взяти участь у грудневому різдвяному цирку.
Ваші дресирувальники левів і тигрів просто унікальні. Усе виглядає просто та весело. А ще гарний номер у хлопців на турніках. І, звісно ж, музичний номер клоунського дуету.
Цього разу на манежі у львівському цирку одна з найкращих класичних програм. Тут і повітряні гімнасти, і еквілібристи на моноциклах, і ще одна родзинка – акробати на матчах. Ці хлопці працюють разом уже п'ять років, відтак усе роблять синхронно і без страхівки.
Це один з найдревніших жанрів. Він прийшов з Китаю і, в принципі, не передбачає страхівки. Усе досягається завдяки усердним тренуванням.
Ну і, звісно ж, улюбленці дітвори – два веселі клоуни, а ще розумні та слухняні коні та понад десяток дресированих кішок і собак. Керівництво цирку розповідає, на перші дві вистави повний аншлаг, а сам цирк до прийому звірів готовий на всі сто відсотків.
Всі в нас і від конюшні, і приміщення для тварин, для левів, тигрів, які утримуються, вони повністю зі склопакетами, чистота, температурні режими витримуються, ветлікар під боком. Ну а харчування доводиться доставляти в тій кількості, яка необхідна.
Зігріватимуть своїм теплом та гарними емоціями у львівському цирку до двадцять четвертого лютого. Вартість квитків незмінна – від сорока до ста сорока гривень. Олександра Стасишин, Юрій Руденко, ен те а Новини.
І далі у новинах спорт. Коли рідні стіни не допомагають, львівська баскетбольна політехніка не зуміла удома вибороти Кубок Суперліги. Галичани зупинилися на стадії півфіналу, дорогу їм перейшла івано-франківська Говерла. Підсумковий рахунок зустрічі шістдесят шість на вісімдесят один на користь гостей. Виборола ж трофей команда із Запоріжжя «Ферро», котра у фіналі обіграла Говерлу з рахунком вісімдесят сім на шістдесят дев'ять.
Стартова чверть гри політехніки із Говерлою завершилася перемогою гостей сімнадцять двадцять. Втім, у другій чверті господарі зуміли реабілітуватися перед власними вболівальниками. На велику перерву вони пішли за мінімальної переваги над івано-франківцями сорок один сорок. А в третій та четвертій чверті політехи склали зброю перед суперником. Перед заключним відрізком гри перевага івано-франківців становила шість пунктів, а у підсумку вони перевершили львів'ян на п'ятнадцять очок.
Ми дуже погано захищали власне кільце. Це і стало причиною нашої поразки. Взагалі, сьогодні не наш день.
Мені дуже шкода, але духом падати не будемо, будемо реабілітовуватись, я думаю, в третьому колі чемпіонату.
У фіналі Ферро ЗНТУ обіграв Говерлу з рахунком сімдесят сім шістдесят дев'ять. Найкориснішим гравцем Кубка Суперліги став капітан команди переможців Олександр Рибалко. У фіналі турніру він набрав шістнадцять очок.
Стовідсотковий результат. Львівська гандбольна галичанка удома двічі обіграла криворізьку «Спарту». Рахунок першої гри тридцять сім на двадцять два, повторної тридцять два на вісімнадцять. Завдяки цим перемогам львів'янки закріпилися у турнірній таблиці на другому місці. Від лідера Суперліги Ужгородських Карпат вони відстають на один пункт.
Найбільше доклалася до перемоги галичанки над Спартою у першому матчі Ірина Стельмах. Вона закинула у ворота суперниць сім м'ячів по п'ять голів у доробку Тамари Смтян, Анастасії Дорожівської, Вікторії Сідлецької та Лесі Смолінг. У повторній грі найрезультативнішою знову була Стельмах. Цього разу вона дев'ять разів вражала ворота суперниць. Наступні матчі в чемпіонаті галичанка зіграє двадцять другого — двадцять третього лютого. Львів'янки удома прийматимуть херсонську Дніпрянку.
Льодове побоїще. Львівські хокейні леви у рідних стінах перемогли Барс із Білої Церкви п'ять на три. Упродовж матчу хокеїсти влаштували чотири бійки. Усі вони відбулися у заключному третьому періоді. Якщо у хокеї сильнішими були господарі, то в кулачній справі паритет. Для галичан це було передостаннє домашнє протистояння. У турнірній таблиці вони на передостанньому шостому місці.
У складі левів влучними кидками відзначилися Гнідько, Кириченко, Федоров та двічі Пономарьов. Крапку у цьому протистоянні господарі поставили на початку третього періоду. Згодом хокеїсти більше часу витрачали на кулачні протистояння, а не на хокейні комбінації. Расторгуєв бився із Диким, Курський із Голубовсом, далі була бійка два на два, а апогеєм же всього став бій між Колядою і Хворостініншем.
І цією інформацією ми завершуємо наш випуск. Завтра чекайте на свіжу новинну добірку, яку для вас традиційно підготують журналісти телеканалу ен те а. Щасти!